Протягом березня тестовий період розпочинає новий оператор, що встановлює валідатори у тролейбусах. До 1 лютого основним оператором була компанія «Герц», тож було оголошено тендер. У конкурсі взяла участь луцька компанія «Сіті Карт», де і перемогла, показавши свої переваги.
Серед плюсів, які я хочу відзначити, перш за все, це валідатори нового типу, нового класу, валідатори, які приймають не лише електронний квиток, а валідатори, які приймають і дебетну кредитну картку, яка має функцію оплати з чіпом. Валідатори приймають безпосередньо електронний квиток старого типу, валідатори будуть приймати електронні квитки нового типу, які можна буде купити. Сьогодні це буде вам продемонстровано. А також позитивним моментом є це можливість оплати телефоном.
Під час тестового періоду попередні методи оплати зберігаються – це готівка та QR-код. Також у місті будуть розташовані термінали нового оператора. Їх буде 25. Через них можна поповнити картку або ж придбати нову. Ціна однієї – 80 гривень. Ще із наявних зручностей є мобільний додаток.
Створений особистий кабінет. Що означає особистий кабінет? Тобто користувач, власник транспортних карток або транспортних QR-ів, матиме змогу не лише побачити виписку по використанню, по поповненню своїх квитків, він так само буде мати доступ до місцеположення транспорту, до розкладів руху, буде бачити так само зупиночки міста, всі маршрути міста з проляганням на карті і в табличному вигляді. Тобто поєднуються дві системи в особистому кабінеті, і людина як пасажир буде самостійно оперувати цими питаннями.
Після пробного періоду можливість оплачувати готівкою зникне. І якщо тестовий місяць пройде без ускладнень, валідатори встановлюватимуть як і в автобусах, так і в приватних маршрутках. Що ж робити, якщо залишились кошти на карті від попереднього оператора? У місті є 8 пунктів, куди можна прийти, залишити заяву і вам кошти повернуть. Це можна зробити в будь-який час, навіть через рік. Яна Кузьмінська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський». Відповідно до закону України про медіа, зараз відбувається реєстрація суб'єктів у даній сфері. Про це у стінах обласної військової адміністрації розповіла представниця Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення у Хмельницькій області Олена Гавінська. Обов'язковою реєстрація є для друкованих медіа. У мирний час це можна було зробити добровільно.
Після 31 березня реєстрація друкованих медіа також буде можливою, але вона буде вже відбуватися На платній основі, тобто необхідно буде сплатити реєстраційний збір. Станом на цей рік сума, розмір реєстраційного збору складає 3028 гривень. До 31 березня безкоштовно зареєструватися можуть ті друковані медіа, які діють сьогодні на підставі свідоцтв, виданих Міністерством юстиції. Після 31 березня ці свідоцтва будуть втрачати чинність.
Нині Національна рада України з питань телебачення і радіомовлення зареєструвала 11 суб'єктів у сфері друкованих медіа. Що ж стосується аудіовізуальних та онлайн-медіа.
Також до 31 березня обов'язково мають пройти реєстрацію провайдери аудіовізуальних сервісів, мають пройти реєстрацію телерадіокомпанії, які здійснюють проводове радіомовлення, а також супутникове та кабельне телемовлення. Станом на сьогодні Національна рада зареєструвала 4 провайдери аудіовізуальних сервісів Хмельниччини. Також станом на сьогодні зареєстровано 4 суб'єкти у сфері онлайн-медіа.
Реєстрація онлайн-медіа є добровільною, однак без цього етапу засновники медіа не зможуть отримувати гранти для підтримки своєї роботи. Зараз у стані розгляду перебувають три потенційних суб'єкта. Якщо Національна рада України з питань телебачення і радіомовлення їх затвердить, то всього на Хмельниччині буде 12 суб'єктів друкованих медіа, 5 провайдерів аудіовізуальних сервісів та 6 суб'єктів у сфері онлайн-медіа. Яна Кузьмінська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Сергій Притула завітав у Хмельницький, щоб прозвітувати про роботу благодійного фонду. Після початку повномасштабного вторгнення фонд сфокусувався на допомозі захисникам країни та цивільним, які постраждали від російської агресії. Наразі програма веде роботу на чотирьох основних напрямках – мілітарному, гуманітарному, із центром готовності цивільних та партнерство з військовою школою «Боривітер».
Нам важливо відзвітувати людям, важливо їздити, спілкуватися в міста, тому що переважно ми робимо наш фандрейзинг онлайн. І для того, щоб підтримувати рівні донатів, для того, щоб люди розуміли, як і на що ми спрямовуємо їхні донати, нам важливо і оце от офлайн спілкування.
На публічному звіті зазначили конкретні цифри придбаної техніки, зброї та іншої допомоги. Розповіли про роботу фонду та потреби військових і цивільних. Окремо Сергій Притула розповів про діяльність центрів готовності цивільних. Від кінця 2022 року в 19 областях України відкрили 86 центрів, де всі бажаючі мають змогу навчитися базовій військовій підготовці.
40 з лишнім тисяч людей пройшли наші тренінгові курси в центрах готовності цивільних по всій країні. У нас понад 200 інструкторів, в основному це Є військовослужбовці діючі або ж ветерани підрозділів Сил оборони. В Хмельницькому у нас на сьогодні у нас є троє інструкторів з такмеду, з 8-го полку спецназу.
Отже, отримуючи донат від однієї копійки до 1 мільйона, за 2 роки фонд Сергія Притули зібрав понад 6,5 мільярдів гривень на підтримку та допомогу Україні.
За цією цифрою криється дуже багато любові українців до наших захисників і дуже багато підтримки від людей зі всього світу, які не є українцями, але прагнуть підтримати нас у боротьбі за свободу.
На відкритій зустрічі зібралися громадські діячі та жителі міста, яким цікава діяльність благодійного фонду.
До фонду Притула відношуся дуже позитивно через те, що вже, напевно, рік співпрацюю з ним, ходжу на тренінги. Для себе взнаю багато нової цікавої інформації для того, щоб ми вже це знаємо, якщо є інформація, ми будемо в безпеці. Знаємо, як допомогти людині, ми в безпеці.
Це дуже хороша робота в зарашній час.
Власне, ну, тільки позитивно відношуся до його діяльності. Він міг, як і багато шоуменів, на даний час сидіти собі в кольорових лоферах на босу ногу і розказувати, хто 9 з 10.
Хмельницький вже восьме місто, куди завітав громадський діяч. Тут він розповів і про великі плани на 2024-й. І вкотре наголосив, що Україні потрібна підтримка. І навіть маленький донат перетворюється на велику допомогу. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
З 1 квітня поточного року мінімальну заробітну плату підвищать до 8 тисяч гривень. Рішення схвалив український уряд, тож відповідні зміни закладені в державний бюджет. Чи достатнє це підвищення та чи вистачить цього мінімуму на прожиття, дізнаємося з відповідей містян.
Та ви ціни ці бачите на сьогоднішній день. Я не уявляю, наприклад, ну, конкретно я, як би я прожив би за ці кошти. Ну, я не уявляю. Навіть в 3 рази більше цього не було б достатньо.
Ні, це недостатньо. Щоб прожити на таку суму, це навіть пенсіонеру пенсію 8 тисяч, це дуже мало. Так що така моя думка. Нічого не коштує. Окуляри мої то дорожче коштують. Ну це мої дві зарплати.
Ну, я зараз проживаю на 860 гривень, як бачите, <laughs> існую, <laughs> як наша держава вважає, що цього достатньо для забезпечення мене, ну, так як я не працюю, бо не маю можливості і моєї маленької дитини. То 8 тисяч в порівнянні з 860 гривнями, то це дуже багато.
Звичайно, не можна прожити за таку мінімальну зарплату. Як і на мінімальну пенсію, як люди проживають. Порівняти 95 тисяч судді мають і 2700 мають бідне верстви населення. Я рахую, що це дуже мало.
У мене зарплата трохи більше, в районі 20, і мені їх не вистачає. Тому 8 – це дуже мало. Це, я так розумію, мінімальна заробітна плата, так?
Це трохи мало.
Ну, прожити тяжко на таке найнеобхідніше, не шикувати, ну, можна. Хотілося б більше, але добре, що і так.
Так що зараз у нас війна йде, не трошки прижмемо кишені. Буде як є, як є, так є. Держава теж вони не можуть де набрати цих грошей. Добре, що нам вже допомагають, що ми маємо чим виплатити пенсію і зарплату вчителям і остальним працівникам.
Звісно, що ні. Я за квартиру плачу 8 тисяч гривень, тобто, відповідно, а жити далі за що? Таким чином.
У перший день весни в залі обласної філармонії відзвучать останні ноти фестивалю класичної музики, який тривав тут впродовж місяця. На завершення глядачі зможуть почути зарубіжну та українську музику у виконанні академічного симфонічного оркестру філармонії та визначних солістів з Польщі та Угорщини.
Sama przyjemność stać obok dyrygenta, stać przed wspaniałą orkiestrą, to właściwie to nie jest praca, to jest czysta przyjemność.
Ця робота – просто задоволення. Стояти поряд з диригентом, стояти перед чудовим оркестром – це не робота, а справжня насолода.
Stać i grać, prawda?
Хтось, хто є музикантом, художником, той не працює, він тільки виконує своє музичне покликання.
Ktoś, kto jest muzykiem, kto jest artystą, to nie pracuje. On tylko spełnia swoje muzyczne pasje.
І чудово, що тут, в Хмельницькому, є такий оркестр.
Диригуватиме оркестром відомий митець родом з Німеччини Максиміліан Марія Джанетті. Він має величезний досвід співпраці з різними оркестрами і завоював багато призів і нагород у всьому світі. Ба більше, вже кілька років митець викладає в Одеській національній музичній академії. З початком війни диригент чітко висловив свою громадську позицію та підтримку Україні.
I can say people are very educated, very friendly, and they know what they do.
Я можу сказати, що люди тут дуже освічені та дуже доброзичливі, тому я почуваюсь тут комфортно.
And society, I think, I feel very comfortable.
Фестиваль класичної музики спрямований на те, щоб глядачі могли насолодитися майстерністю талановитих виконавців та цікавими творами композиторів різних епох та країн.
Такі мистецькі події, вони надзвичайно потрібні. Вони дають нам впевненість в майбутньому. Ми мусимо планувати, ми мусимо працювати. Люди мусять отримати позитив, тому що занадто багато є тих таких негативних новин, подій. І саме тут, саме в філармонії можна отримати цей емоційний такий катарсис, так, десь очиститися, десь відволіктись від цього всього.
Яскравим та символічним фіналом вечора та всього фестивального марафону стане музика наших українських композиторів Левка Колодуба та Анатолія Кос-Анатольського. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».